Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. А саме ми продовжуємо з вами читати послання святого апостола Павла до Колосян. І сьогодні ми з вами продовжуємо читати першу главу, буквально, в принципі, закінчуємо. І хотів би перед тим, як її почати, нагадати, що апостол Павло після того, як в першій главі на початку її привітався, почав, в принципі, коротко викладати, умовно кажучи, так, знаєте, взяти в лапки свій символ віри. Більш просторо він його викладає в посланні до Ефесян в перших трьох главах. Тут він, в принципі, обмежується декількома віршами в першій главі, ну, частина, да, візьмемо, якщо так поділити, то, напевно, більше, ніж третину він присвячує першої глави саме сповіданню віри, де говорить про Ісуса Христа. Звісно, це, в принципі, це навіть, якщо символ віри, як такий, який ми знаємо, він в ньому говориться і про Пресвяту Трійцю, то в даному випадку апостола Павла це, в принципі, його христологія викладена, от, умовно кажучи, в стислому варіанті, викладена там з 8 чи з якого віршу, і от по суті, по 46, ой, по 24 вірш. А от з 24, вірніше, не так, в христології апостол Павло говорить, хто є такий Христос, що він є слово, яке воплотилося. Ну, це я вже такий говорю в деякій мірі перефраз, а не, ну, якби не цитує апостола Павла. Але ми розуміємо, що апостол Павло намагається донести до нас основні віроповчання істини щодо особи Ісуса Христа. Що це Бог Слово, який воплотився, Бог Слово, яким був створений світ, який був до початку світу. І потім уже апостол Павло більше акцентує увагу на тому, для чого Христос прийшов в цей світ. І говорить про те, що викуплені кров'ю Христовою ми всі, примирені з Богом. І в частності він говорить про те, що кров'ю Христовою викуплені язичники, які були чужинцями і поклонялися, ну, в принципі, іншим богам, були невірними. Тобто звертатись до іудеїв так не можна. Навіть те, що вони не прийняли Христа, їх не можна назвати чужинцями, тому що вони богообраний народ, і Христос саме до них прийшов. А от язичники, вони були дійсно чужі Богові, тому що вони відвернулись не тому, що навіть Бог, знаєте, такий, о, все, вони не поклоняються мені, я на них образився, вони не мої. Ні, сама людина, тобто язичницькі племена, які вклонялися поганським богам, вони, по суті, відсторонилися від істинної віри, від істинного Бога, через це вони дійсно чужинці. От. І Господь, сам Бог для них чужий. Але апостол Павло І інші апостоли, які проповідували, вони навіть язичників привели до Бога, примирили. Тобто Христос примирив з Богом все людство. Не тільки богообраний народ, але і чужинців, тобто язичників, які увірували в Ісуса Христа. І от давайте, вірніше, після того, як Христос, щось я заговорився, апостол Павло проговорив тему, те, що Христос прийшов в цей світ і своїм власним життям, кров'ю примирив людей з Богом, він переходить <laughs> якби до наступного пункту, що і він, в принципі, кладе своє життя на те, щоб принести користь, щоб служити Богові і принести користь церкві. І в даному випадку ми сьогодні читаємо фрагмент, де апостол Павло переходить, дещо говорить про себе, про свою особу в ділі проповіді Христової. Адже якщо за великим рахунком Христос так і намірювався продовжувати проповідь свого вчення через апостолів. Через це, в принципі, ще навіть будучи, коли апостоли були учнями Христовими, слідували за ним, Христос їх неодноразово відправляв на проповідь, ну, навколишні, ну, якби, давав такі їм практичні уроки, практичні завдання піти і проповідувати в навколишніх селах. Вони проповідували, робили чудеса, Господь їм дав таку владу, і потім приходили, ділились досвідом. Когось було сказано, що вони мали владу, і вони зцілювали, виганяли бісів, але не у всіх не у всіх цей практикум пройшов вдало. Тобто був, пам'ятаєте, що коли вони зійшлись, то потім було чудо на Фаворі, чудо преображення, і був момент, коли апостоли не змогли, да, зцілити біснуватого юнака, і батько прийшов до них, каже, ну, зроби щось, бо навіть твої апостоли нічого не змогли. Але зараз не про те. Тут апостол Павло продовжує тему, що він теж докладає зусилля для того, щоб християнство ширилось і розповсюджувалося. Тобто те, що він підхватив ту естафету, яка була визначена апостолом. А якщо він, <laughs> по суті, підхватив цю естафету, то він і є апостол. Апостол Павло дуже часто акцентує увагу на тому, що він є такий же апостол, як і всі інші. Для нього це було важливо – відстояти свій авторитет, авторитет служіння саме задля того, щоб не сумнівались в тому, що він вчить, що він дійсно є апостолом. Так от, браття, нині я радію у стражданнях моїх за вас, бо у плоті моїй доповнюю нестачу скорбот Христових за тіло Його.
Яке є церква. От апостол Павло говорить, тут фраза, яку обов'язково треба пояснити. От він говорить: «Я радію у стражданнях моїх за вас». Тобто апостол Павло страждає, тобто в нього певні є випробування. Ми знаємо, що він страждає своєю хворобою, але страждає тим, що його переслідують, і тим, що він ув'язнений. Ну, тобто в якийсь період його переслідували, в якийсь момент його ув'язнювали, він звільнявся, потім знову ув'язнили і потім стратили. От. Але от він говорить, що він страждає, тобто заради церкви, заради справи Христової. І тут фраза оця важлива. «Бо у плоті моїй доповнюю нестачу скорбот Христових за тіло Його, яке є церква». Тобто Ісус Христос мав скорботи, ну, тобто випробовування, перетерпів смерть заради своєї церкви, свого тіла, так, заради християн. І апостол Павло говорить, що він доповнює нестачу скорбот Христових. Якщо от буквально зрозуміти ці слова, то може скластись враження, що Ісус Христос мало постраждав, а апостол Павло якби підхватив естафету Христа. О, я ще теж, ти не достраждав за церкву свою, я тобі допоможу, теж постраждаю. І, в принципі, ну, якщо от я ж кажу буквально, то ми можемо це так сприйняти, пояснити. Ну, і воно явно не вписується в те, що Христос взяв на себе всі гріхи. Тобто апостол Павло каже: о, Христос, ти не за всіх постраждав, не всіх гріхів викупив, ну, то я тобі допоможу. Ну, якось дійсно воно звучить навіть, знаєте, святотатство, як святотатство. Але тут ми маємо, якщо правильно розставити в цій фразі акценти, то стає все на свої місця. Справа в тому, що Христос дійсно, коли він постраждав, він страждав за весь рід людський, за тих, в першу чергу, за християн, які увірували в нього, щоб через вірування в Ісуса Христа, через Його викуплення гріхів, людство якби <laughs> цих гріхів позбулося. А апостол Павло говорить саме про страждання, яке можна пояснити як, ну, іншими словами, апостол Павло говорить, що і я покладаю своє життя на жертовник, тобто на служіння Богові, тобто я живу вже не для себе, а для Бога, щоб заради тих християн, які вже є, і заради майбутніх християн, яких я ще можу привести до Христа. Тобто тут не доповнення справи Ісуса Христа, що нібито Він, знаєте, не виконав все завдання, і от я довиконую його. Тут не так, а правильно розуміти, що Він продовжує справу Христа. По суті, те, що я зразу сказав, що апостоли Так і задумані, ну, якби Господь і задумав апостолів, як тих людей, які продовжать справу Христову. І от апостол Павло про це й говорить, що я кладу своє життя на жертовник, тобто теж перетерпіваю скорботи заради справи Христової, доповнюю, якби продовжую. Тут, напевно, вірніше, ну, вірно розуміти оце слово доповнюю, як продовжую. І тоді, якби, в принципі, все логічно зрозуміло. Я став її служителем за дорученням Божим. Знову апостол Павло нагадує, що ніхто йому не доручав, а сам Господь, що він обраний Богом. Дійсно, знаєте, я вже це казав, що якщо я так, ну, будь-хто з людей буде так дерзновенно говорити, то його можуть сказати, чи небагато ти на себе береш. І, в принципі, до апостола Павла теж так відносились його недруги, або ті, хто стояли до нього в опозиції. Я говорю в першу чергу про іудео-християн, які ратували за закон Мойсея. От. Але все-таки для апостола Павла він вже ж мав певний авторитет, мав певні досягнення, ну, і бачив перед собою плоди своєї праці, своєї проповіді. Християн, які жили, ну, міняли людей, які міняли своє життя язичницьке на життя християнське. І через це для нього, ну, він був впевнений в тому, що він іде вірною стежкою. І от я став її служителем за дорученням Божим, яке було дано мені щодо вас. Бачите, він, ну, так, до Колосян звертається, щодо вас доручення Боже. Ну, звісно, тут говориться як до Колосян, так і до всіх християн, кому він проповідував. А саме цікаве, що апостол Павло Колосянам безпосередньо не проповідував, проповідував через, як він вказує, через Епафраса, його учня. Але за великим рахунком, якщо цю ланцюжок ми розплутуємо, то ми бачимо, що у джерел стоїть апостол Павло, його ініціатива послати теж Епафраса до Колосян, язичників, язичницьке місто, йди проповідуй. Як от Христос апостолів посилав, так і апостол Павло теж, не встигаючи усюди, посилав своїх учнів. От. Так от, я став її служителем за дорученням Божим, яке було дано мені щодо вас, аби виконати Слово Боже, таємницю, приховану від віків і поколінь, нині ж явлену святим Його, тобто християнам, яким Бог зволив показати, яке багатство слави тайни цієї між язичниками, а воно для вас Христос, надія слави. От апостол Павло часто говорить про таємницю, але це таємниця не як щось, яку взяти езотериків, взяти для тих часів це були гностики, або взяти, можна сюди ж віднести масонські, да, це там таємничі знання, таємничі там предмети, або там обраність якась, або взяти ж тих самих єговістів, які там себе обраними вважають і вже спасеними, ну і багато інших там протестантських сект. От. Апостол говорить не про таємницю, яка належить для обраних <laughs> серед обраних якогось вузького кола людей, а таємниця як знання, яке зрозуміле тим, хто в ці знання занурений в тему. Тобто таємниця, тайна, яка відбувається, таємниця Євхаристії, вона зрозуміла і відкрита тільки християнам, які повірили в Христа і повірили в саму Євхаристію, слідом за вірою в Христа. Якщо ж людина далека від Христа, вона не знає християнства, вона нічого для неї, це дійсно незрозуміла річ. Це якась таємниця, яка, ну там хліб, ну там вино, і все, причащаються, їдять з ложечки. Отак вона це розуміє. Але ми, які, по суті, маємо певне християнське уявлення, ми розуміємо, що це дійсно є, ну, таїнство, таємниця, і от саме про цю таємницю він говорить. Ну, звісно, в даному випадку не про Євхаристію, а про взагалі знання того, що Христос Бог, і що Він прийшов спасти весь люд. І Він постраждав, воскрес. От ці знання, вони, як знаєте, такі сокровенні. Вони відкриваються тільки тим, хто хоче цього. І якби <laughs> для людини, яка в це не вірить, для неї і, ну, не мечуть бісер перед тим, ну, перед свинею, яка не хоче цього, яка зневажає це чи тому подібне. Саме в такому відношенні таємниця не як якась сокровенна тайна, а як щось трепетне, трепетне знання про наше спасіння в даному випадку. І от він каже, що воно було відкрите для християн, але багатство слави тайниця між язичниками, тобто воно відкрите язичникам. І далі апостол пише: його ми проповідуємо, наставляючи всяку людину та навчаючи всяку людину зі всякою мудрістю, щоби зробити кожну людину довершеною у Христі Ісусі. Ну, тут, в принципі, <laughs> апостол Павло говорить про своє служіння. Про служіння себе і інших християн, які, в принципі, в першому віці християнства, тобто за часів апостольських, в принципі, кожен християнин вже був таким міні-апостолом, тому що, ну, вірував, міняв своє життя, але і проповідували, багато проповідували.
Особливо не забувайте, що тоді було таке дуже надзвичайне, ну, багатство проявів Духа Святого, що одні проповідували, пророкували, говорили іншими мовами, тлумачили. І, ну, було дійсно таке, знаєте, як джерело, яке тільки, тільки вирвалось на волю, і воно бурлить, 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 потім тиск спадає, і воно вже більш спокійно перетворюється в спокійний струмок. Але на початку це під таким напором, от, десь так християнство можна уявляти. От. І далі апостол говорить, для чого я і працюю, і борюся силою Його. Тобто Христос його надихає. Христос дає апостолу Павлу силу, тому що він же вже ж говорив, що він має і хвороби, і взагалі людська неміч, вона, людські сили, вони дуже обмежені. А от апостол Павло наголошує на тому, що в Христі Ісусі він робить ті речі, які б він сам в житті б не здолав і не досягнув би успіху. От, і борюся силою Його, яка могутньо діє в мені. Ну, в принципі, про що ми і сказали. От, в принципі, на сьогодні все. Ми з вами прочитали апостольське послання. Радий з вами був зустрітися. Бачите, сьогодні на 9 я не встиг з вами вийти на зустріч, але, слава Богу, вийшло на 10. От, перед тим, як перейду до чату і почитаю ваші коментарі, прошу вас підтримати наш YouTube канал Віче і проекти наші вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підписками. Також ви можете підтримати, традиційно це я озвучую, фінансово нас донатами або оформивши спонсорську підтримку. Вже декілька спонсорів є, їм особлива подяка за підтримку. І вам всім дяка, що ви <laughs> є і ви активно буваєте на стрімах, тому що, ну, коли бачиш, що тебе в цей момент слухають, то, звісно, говорити легше, чим якби там, наприклад, не було жодного глядача, а я би тут спілкувався, потім дивилися в записі, то спасибі вам, що дочекалися. Так, і перейдемо до нашого чату. Тетяна Цюра, слава Богу, навіки Богу слава, радий вас бачити. Марія Мартинюк, от Тетяна Цюра і Марія Мартинюк – це наші спонсори. От, спасибі вам. Тетяна Хилько, слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Андрій питає, чи правдивим є твердження, що послання апостолів та й саме Євангеліє є більш ширшим та кращим для розуміння на грецькій мові? Яка ваша думка? Давайте так. Кожен раз, коли оригінальний текст перекладається з однієї мови на іншу, втрачається частина змісту. Як не крути. Який би він не був недосконалий. Через це цих перекладів мільйони бувають. Ну, я так утрірую, але їх буває багато, тому що кожен перекладач вважає, що він більш краще розуміє мову і намагається в своєму людському розумінні перекласти той чи інший момент. Взяти навіть на сьогоднішній день кількість перекладів богослужбових текстів. Візьмемо навіть чину літургії, українською мовою. Їх уже декілька є. І кожен раз хтось, коли хтось хоче перекласти наново, бере оригінали. Оригінали теж бувають різні, різних століть, різної якості. Те, що давніший, не означає, що там немає помилок. Але тим не менше, взяли той-то примірник, перекладають, застосовують ті синоніми, які, наприклад, людині більш до вподоби, а іншому інший синонім може бути, ну, відповідний в іншій мові. І вже переклади відрізняються. І один переклад інший перекладає, користується вже наявним, як прикладом, і вже на свій лад перекладає. Те ж саме і Святе Письмо. Як би ми не намагалися, але от навіть дивіться, деякі тексти біблійні, вони дійшли до нас лише грецькою мовою, хоча їх, ну, вони були спочатку записані ідишем, ну, вірні, на івриті, ідиш, да, якщо я не помиляюсь. Тобто єврейською мовою, давайте так скажемо <laughs> взагалі, єврейською мовою. Далі була грецька, і до нас дійшли тільки, ну, частина текстів біблійських, ми знаємо їх тільки з грецьких джерел. Тобто ми вже втратили оригінал. Грецькі далі перекладаються, наприклад, церковнослов'янською, з церковнослов'янської, наприклад, переклали там українською. От, і вже ми маємо деякий ланцюжок довший, і кожен раз втрачаються певні, ну, тонкощі змісту. От як ми з вами говоримо, да? Там апостол Павло сказав таке-таке слово українською, а якщо взяти грецькою, то там, ну, дуже глибокий зміст. Через це дійсно, якщо ми гарно володіємо грецькою мовою, а особливо давньогрецькою, то дійсно краще, для кращого розуміння буде краще читати мовою оригіналу, грецькою. От. Хоча, наприклад, Євангеліє від Матфея було написано для іудеїв, і воно було написано єврейською. До нас вона не дійшла, його не існує на сьогоднішній день. Тільки грецькою мовою вже в перекладі. Отже, ми вже втратили певний, ну, певні якісь моменти. Через це це твердження, ну, умовно, так загально кажучи, та, воно дійсно <laughs> правильне, але ж для того, щоб читати грецькою, треба грецьку знати. Через це ми, хто не знає грецьку, довіряємо авторитетним перекладачам, науковцям, лінгвістам, які, ну, просиділи не одну ніч, не один день, не один місяць і рік для того, щоб перекласти той чи інший текст Святого Письма. От. Андрій, дякую вам завжди, ваші думки та роздуми надихають продовжити вашу місію. Нехай Бог допомагає. Спасибі за побажання, дуже приємно. Ну що ж, друзі, будемо тоді завершувати наш ефір. Був радий з вами ще раз побачитись. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І, звісно, не забуваємо молитись за наших захисників. Від них дуже багато залежить, в першу чергу наше життя. На все добре, до побачення, Божого благословення. До зустрічі завтра.